Що таке економічна бронь від мобілізації? Хто на неї може претендувати? Той, у кого є гроші, або той, хто корисний державі, або тільки той, хто і державі корисний, на перемогу працює, і гроші має. Мене Олена Цинтила звуть, ви просили, ми зробили. Більше уваги звертати на те, що у нас відбувається. У нас тема номер раз – оця економічна бронь від мобілізації. Спершу розберімося з грошима. Скільки бракує для бюджету сил оборони української армії? 722 мільярди гривень. Офіційна інформація з профільного комітету Верховної Ради. З цих 722 322 на потенційну анонсовану мобілізацію, точніше просто на анонсовану, до якої вони ніяк не підступляться, ми маємо розуміти, що вона буде неодмінно і безваріантно, бо людей на передовій потрібно міняти і потрібно мати ким воювати. Решта 400 мільярдів – це на техніку, амуніцію, озброєння, бо далеко не все, що ми бачимо на полях бою, нам партнери безкоштовно передають. Так от, маємо врахувати, що коли писали бюджет, то були значно оптимістичнішими, точніше оптимістичнішими на 5 мільярдів доларів. Іноземні партнери обіцяли нам 42 мільярди допомоги, а дали 37 мільярдів доларів. От, власне, додаткова дірка на цих мінус 5 мільярдів баксів. Що робити? Потрібно латати. Як латати? Варіантів є кілька. Друкувати гроші, ну, привіт, інфляція, або ж перевиконувати план надходжень в бюджет, і тут експерти, кажуть, варіантів два, або за рахунок девальвації гривні закривати якісь статті, ну і за рахунок того, що деяку техніку нам партнери таки безкоштовно дають, така собі економія. Або ж ОВДП. Тут не такі оптимістичні. Ті, хто знають, кажуть, що всі, хто хотіли і могли, вже тих облігацій внутрішньої державної позики купили. Як ті, хто не хотіли, або ті, хто зараз надумав, не дадуть того об'єму грошей, якого потребує армія. І екзотичні способи, до екзотичних способів, власне, і належить економічна броня, от про податки. Зізнатися з податками мені геть не зрозуміло, чому ФОПи не платять військовий збір. Відверто. Незрозуміло це і тим, хто ці податки прописує, тому одна з версій, і вона найбільш життєздатна, що ФОПам таки встановлять військовий збір 0,1%. 1,5% від вартості дорогоцінних металів, 30% від ювелірних виробів вартості, ну і десятка від вартості рухомого майна. Чому ж ні? Робиш операцію з нерухомістю, будь ласка, заплати 10%. Ну, так само будуть інші додаткові асигнування і податки, але вони не стосуватимуться буденного життя людей. Але це покриє максимум десяту частину від того, що армії потрібно. Того і про екзотичні бронювально-економічні операції. Логіка така.
Чим більше мобілізованих, тим менше людей, які працюють. Чим менше людей, які працюють, тим менше податків і тим менше грошей на армію. Здається так? Але не зовсім, бо працюють не зовсім офіційно, неофіційно, не працюють або взагалі випарувалися. Скільки потенційно мобілізованих випарувалося буквально за хвилину. Україна, маємо розуміти, відчуває тотальний дефіцит, і їх бракує всюди. І на підприємствах, і в школах, і в лікарнях, і в армії, і будувати, і лікувати, і вчити. Власне, все. Зараз це відчувається всюди дефіцит людей. Всюди, і в армії, і на заводі. Майже 3 мільйони людей, потенційно мобілізованих, з 2014 року залишилися на окупованих територіях. Скільки всього? 11 мільйонів і 100 тисяч чоловіків потенційно можуть бути призвані до війська. Їм від 25 до 60. Більше мільйона вже в ЗСУ. Рахуємо. Ще мільйон за кордоном, тобто залишається 6 мільйонів чоловіків. Мінусуємо ще 1,5 мільйони – це люди з різними групами інвалідності. Знаєте, що вони не підпадають під мобілізацію навіть за новою версією закону. Ще маємо кого? 3,5 мільйони потенційно мобілізованих. 2,8 з них офіційно працюють, ще 600 тисяч – це ФОПи. А от 950 тисяч, ку-ку привітики, не працюють і нічого, крім імені, прізвища і по батькові, про них невідомо. Цікаво? Так от, власне, де ділися ці люди? Мільйон. Мільйон в армії, мільйон випарувалися. А, і ще мільйон за кордоном, до речі. Бронь. Зараз уряд бронює півмільйона чоловіків, але хоче більше, бо ж в іншому випадку заводи не витримають. Мінстратегпром оновив правила бронювання для підприємств, тобто на неї можуть претендувати лише ті підприємства, які так чи інакше пов'язані з тим, щоб наближати перемогу, мають державний контракт і виробляють або зброю, амуніцію, або інший продукт чи послугу, яка потрібна державі. Але має бути державний контракт. Тобто, як це виглядає? Ті, хто мають бронь, вони ще мають заплатити грошей або ні? Порахували на те, щоб навчити, обмундирувати, видати амуніцію і платити одному захиснику, якого мобілізували, потрібно 80-100 тисяч гривень. Тобто одного мобілізованого отримує п'ятеро тих людей, які працюють. Для того, щоб мобілізувати оцю цифру 500 тисяч чоловіків, яка звучала неодноразово, потрібно, щоб працювало 2 мільйони, ну 2,5 мільйони людей. Мобілізовують 500, а економічно забронювати потрібно 2-2,5 мільйони. Зараз є два варіанти, що воно має бути, оця економічна бронь від мобілізації. Одну розробляє профільний комітет з депутатами і експертами, інші експерти працюють на Банковій і в Офісі президента. Отже, якщо розглядати ту версію, яку пропонує Офіс президента, то Має бути мінімальний прохідний рівень заробітної плати. Це 30-35 тисяч гривень щомісяця. Офіційно. Чому так? Бо 18 тисяч гривень з неї податків можна буде отримувати. І відрахували і з роботодавця, і з працівника, додали, і от є ці гроші. 35 тисяч в райцентрах чи в селах? Маю великі сумніви, що такі гроші платять щомісяця, регулярно і офіційно, а не в конвертику. Якщо в вашому селі чи райцентрі є такі зарплати, напишіть регіон, дуже цікаво, ну якщо можете і населений пункт, що це за підприємство таке класне, і професію, де і хто скільки заробляє. Цікаво ж. Депутатська група розробляє інакший варіант. Кажуть, що неважливо, яка зарплата, просто роботодавець має додатково платити по 20 тисяч гривень на місяць за того працівника, якого хоче залишити у себе на роботі. Гарантовано. І таку ж опцію мають ідею запропонувати ФОПам. Нагадаю, ФОПи взагалі зараз військового збору не платять. Мовляв, таким чином будуть збирати гроші в спеціальний фонд, а з цього спеціального фонду вже і виділяти їх на армію. Дивна ідея. Дуже дорога, кажуть у Федерації роботодавців, і кажуть, що промислові підприємства і інші роботодавці, в принципі, їхні члени федерації готові платити 5-6 тисяч гривень за кожного працівника. І це максимум. Але ці гроші відверто не вирішують питання для того, щоб залатати бюджет з дірками для армії. Тобто 5-6 тисяч гривень питання не вирішують. 20 тисяч гривень у роботодавців немає. По 35 тисяч гривень зарплати така є, але далеко не у всіх. І як вони це, власне, піднімати будемо фіктивну зарплату для того, щоб що? Але в будь-якому разі з обох варіантів, які зараз пропонують, не вирішує питання залатати ту діру, яка існує в бюджеті на оборону. Що я маю за запитання? Так, а як це буде працювати? Роботодавець сам вирішує, кожен третій буде заброньований, чи як? Чи ті, хто в топ-менеджменті сидять? Чи ті, хто мають зарплату вище 35, 50 стане важливо, вони будуть заброньовані. Як це має виглядати? Людина, яка має, до прикладу, 240 тисяч гривень, приходить і каже, забронюйте мені на все. І отримує кількість місяців цієї економічної броні. Чи можу я, як працівник, прийти до свого роботодавця і сказати, мене бронюйте? Або увійти в долю 10 ти, 10 я. Як це виглядатиме? Хто складатиме ці списки? Чи будуть професії, які не підпадатимуть під категорію додаткової необхідності платити за ці спеціальності? Ну, до прикладу, зварювальник на танковому заводі. Чи за зварювальника на танковому заводі, чи спеціаліста з літакобудування все одно потрібно буде платити гроші. Або за тракториста, як ви мені там влучно написали в коментарях, лікаря, вчителя, продавця, не суттєво.
Як буде працювати? Чи буде перелік фахівців, чи буде кількість, яка зазначена, чи буде алгоритм, хто вирішує, і чи буде, знову ж таки, квота на кожне підприємство, стільки то можна забронювати і ще й заплатіть. Тут є багато питань, у нас, принаймні, точно. Будемо спостерігати, але точно у нас без нас вирішувати вже нічого не вийде. Подобається нам, не подобається, але без обговорення не пройде.